Олег Ляшко, радикальна партія, шановні українські громадяни, шановні колеги. Я шкодую, що сьогодні український парламент побоявся взяти на себе відповідальність за долю країни і проголосувати рішення про відставку голови Національної банку Гонтарівої. Я переконую, що політика Національного банку, яку проводить сьогодні пані Гонтаріва, це антиукраїнська політика, яка приводить до наших економічних проблем, які ми сьогодні маємо в Україні. Національний банк... Банк днями підвищив ставку рефінансування до 30 Це означає, що жоден комерційний банк не здатний видати буде кредити під 40-50% річних. Це знищення малого, середнього великого, і великого будь-якого бізнесу в Україні. Сьогодні Національний банк розказує, що він бореться з інфляцією, з падінням курсу гривні. Насправді вони борються із вітчизняним національним виробником і вітчизняною економікою. Завтра в результаті діяльності. Національного банку, сотні тисяч і мільйони українських громадян залишаться без роботи, без засобів до існування. Політика Національного банку, голови Національної банку Гонтарівої призвела до того, що мільйони українських громадян стали жебраками, втратили в зарплатах, втратили в пенсіях, втратили заощадження і закривати на це очі, робити вигляд, що нічого не відбувається, розказувати про те, що Гондаріва працює в інтересах країни, можуть лише... Люди, які абсолютно нічого не розуміються в економіці або ворогів України, адже інтерес України, перемоги наші на східному фронті будуть тоді, коли буде сильна українська армія, сильна українська економіка, стабільна українська національна валюта гривня і відповідальна влада, яка не брехатиме і не крастиме. А коли у нас брехню, кражі, корупцію, безвідповідальність від писуть списують на війну списують на Путіна, то це є неправда. Бо більше, ніж ми самі, українська влада, і Український національний банк, більше нас ніхто не винен у тому, що сьогодні відбувається в країні. Тому я в чергове цієї найвищої парламентської трибуни звертаюсь до президента України Петра Порошенка з вимогою внести до Верховної Ради подання про звільнення голови Національної банку Гонтарівої посади цієї. Адже політика Національного банку... Сьогодні шкодить країні, сьогодні шкодить українській економіці, сьогодні шкодить, обирає кожного українського громадянина. І той, хто не бере на себе політичну відповідальність, той, хто боїться визнати очевидні речі, той, хто продовжує тримати Гонтареву на посаді, він так само солідарно несе відповідальність за наслідки її діяльності. Я прошу президента України, незважаючи на особисті симпатії чи антипатії, прийняти рішення в інтересах країни в інтересах українських громадян звільнити гондарів, припинити грабіжницьку політику пограбування мільйонів українських громадян. Ця політика має бути в корінь знищено.